Події упродовж 3 років у селі Мордвинівка Мелітопольського району на очах у місцевої влади, правоохоронців та громади мародери грабували курган бронзової доби. Унікальна пам'ятка нині майже знищена. На місці незаконних розкопок працювала важка техніка. Експерти кажуть, грабіжники виносили не тільки давні предмети побуту, а й рештки похованих. Але попри те, що був встановлений власник техніки та працівники, які безпосередньо виконували замовлення, міліція закрила кримінальну справу за відсутністю особи, яка вчинила злочин. Тим часом незаконні розкопки тривають і нині, переконалася у цьому наша знімальна група.
Курган у селі Мордвинівка Мелітопольського району колись був велетнем – 60 метрів у діаметрі та 5 заввишки. Нині поховання, ймовірно, бронзової доби більше нагадує кар'єри з професійно виритими копанками. Історики кажуть, мародери грабують кургани за схожою схемою на території кількох районів області.
Грабители из могил грабят и забирают не только инвентарь, не только находки, но и почему-то забирают абсолютно все кости человеческие. Их археологами назвать язык не поворачивается. Они просто грабители, те, которые наживаются на могилах. Мародеры.
Незаконні дії тут помітили ще у 2010 році. В серпні 2011-го на кургані працювала важка техніка. Тоді завдяки зусиллям громадськості та місцевих журналістів чорних археологів вдалося призупинити. Встановили навіть особи робітників та власника машин. Сподівалися на перемогу правосуддя. Втім, порушену кримінальну справу закрили за повідомленням УМВС області через невстановлення особи, яка скоїла злочин.
Ну, варвары, что там искать? Что вы туда ложили что-то?
Пока нет серьезного отношения к таким происшествиям, так оно и будет проходить. На моей памяти только один раз в Каменка-Днепровском районе был осужден грабитель, одиночный грабитель, который занимался поиском артефактов.
Поза камерою мелітопольці кажуть, розкопки тривали під супровід озброєної охорони, мовляв, шукали якийсь царський скарб. Та як сталося, що грабіжників, які працюють відкрито, не вдається затримати, місцеві посадовці та орендар саду, директор ТОВ «Маяк», де й знаходиться курган, кивають один на одного.
Насчет раскопок я узнал буквально сегодня утром о том, что в этом районе разрыли археологический памятник и приехали на это место.
Все-таки здесь и сторожа там вдалеке есть, они, я думаю, должны были слышать. Но они говорят, мы не слышали. Как они не слышали, не знаю. Мы находимся, вот наше село, больше 3 километров, так что я не могу тоже, как голова, ездить по всем курганам проверять. Мы дали на хранение, сдали, и все, они отвечают.
Они работали тогда, когда черешню убрали уже, когда никого нету. Так а кто это должен там охранять их? Вы понимаете, наша задача, как мы документы оформляем, не распахивать. Все, мы не распахиваем. Там распахано, вы понимаете, там Я не знаю даже, как вам говорить вот это по телефону. Это люди, которые там знали, что им ничего не будет. Спокойно работали люди под прикрытием.
Історики кажуть, унікальна пам'ятка втрачена назавжди. Між тим, чорні археологи продовжують свою справу і сьогодні. Про це красномовно свідчать свіжі сліди на понівеченому кургані.
І сюжет щодо неприхованого знищення Мордвинівського кургану був показаний під час оперативної наради в облдержадміністрації. Керманич регіону Олександр Пеклушенко закликав представників правоохоронних структур ще раз здійснити перевірку. У свою чергу керівники Мелітопольського району отримали догану та попередження щодо відкриття проти них кримінальної справи.
Вы породили безразличие в районе и своими выступлениями продолжаете культивировать это. Вы вместе с вашим председателем сельского совета, председателем райсовета будете отвечать. Елена Анатольевна, я прошу туда обязательно послать группу, обязательно начать с ответственности председателя сельского совета за